Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – перпендикуляр і похила. Ви вже відпрацювали теоретичний матеріал, параграф у підручнику, ознайомилися з означеннями, теоремами і відпрацювали завдання, деякі завдання середнього рівня. Швиденько повторимо. Якщо на рисунку А Б перпендикуляр, А С похила, то Б С проекція похилої на цю площину. Будь-який, будь-яка похила більша за перпендикуляр і більша за свою проекцію. Якщо точка, що не належить площині многокутника, рівновіддалена від усіх його вершин, то а, проекція цієї точки на площину є центр описаного кола многокутника. Теорема про три перпендикуляри. Якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до проекції похилої цієї площини, то вона перпендикулярна і до самої похилої. І навпаки, якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до похилої, до цієї площини, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Задача. Із точки А проведено до площини альфа перпендикуляр А С та похилі А Б і А Д. Рисунок дан. Покажемо на рисунку, що А С перпендикулярна до площини, а значить перпендикулярна до проекцій похилих. Знайдіть проекції похилої А Д, тобто С Д нам треба знайти, на площину альфа, якщо кут Б А С дорівнює сорок п'ять градусів, А Б дорівнює вісім, А Д дорівнює дев'ять. Як бачите, А Б С прямокутний трикутник з гострим кутом сорок п'ять градусів, а значить другий гострий кут теж буде дорівнювати сорок п'ять градусів. З цього робимо висновок, що цей трикутник рівнобедрений, а значить можемо знайти катет цього рівнобедреного трикутника, використовуючи теорему Піфагора. Тож запишемо умову, те, що трикутник А Б С рівнобедрений, і за теоремою Піфагора два катета А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті, бо катети однакові. Нам потрібна довжина перпендикуляра.
Знаходимо А С квадрат. А С квадрат дорівнює тридцять два. Немає сенсу доводити, витягати з-під кореня це число, оскільки це проміжний етап, тому що зараз ми з вами переходимо в прямокутний трикутник А Д С, в якому відома гіпотенуза А Д і квадрат катета А С. І за теоремою Піфагора знаходимо квадрат С Д сорок дев'ять і С Д дорівнює сім сантиметрів. Тож задача розв'язана. Ключова задача. Доведіть, що рівні похили, проведені до площини з однієї точки, мають рівні проекції. Рисунка немає, але ми можемо скористатися рисунком до попередньої задачі. Похилі рівні А Б дорівнює А Д. Якщо А С перпендикулярна до альфа, А Б дорівнює А Д за умовою, тоді трикутники А Б С і А Д С рівні за гіпотенузою А Б і А Д та катетом А С. Він спільний для обох трикутників. Отже, катети, другі катети відповідні рівних трикутників Д С і Б С рівні. Тож висновок. Рівні похили, проведені з однієї точки до площини, мають рівні проекції. Доведено. На рисунку тридцять п'ять дванадцять зображено квадрат А Б С Д і пряма Н С перпендикулярна до його площини. Доведіть, що прямі Б Д і Н О перпендикулярні. Я відразу поклала теорему про три перпендикуляри, тому що ця задача якраз з використанням цієї теореми. Що ми тут маємо? Н С перпендикуляр, Н О похила, О С проекція похилої і відрізок О С належить діагоналі квадрата А С. Ми знаємо, що діагоналі квадрата А С і Б Д перетинаються під прямим кутом. Виходить, що відрізок О С буде перпендикулярний до відрізка Б Д. О С проекція, Б Д пряма, що належить площині. За теоремою про три перпендикуляри, якщо пряма перпендикулярна до проекції похилої, то ця пряма перпендикулярна і до самої похилої. Тепер все, що я сказала, записуємо. Умова.
Все те, що сказала. Ен Це перпендикуляр, Ен О похила, О С проєкція, Б Д перпендикулярна до А С як діагоналі квадрата, то виходить за теоремою про три перпендикуляри Б Д перпендикулярна до Ен О. Доведено. Наступна задача теж на використання теореми про три перпендикуляри. Рекомендую вам зараз поставити на відео на паузу і е, відпрацювати. Вона ідентична до попередньої задачі. Перевіряємо. І так, що ми бачимо? Еф Це перпендикуляр, Еф А похила, записали умову, А С діагональ ромба і вона ж проєкція похилої. То про діагоналі ромба ми знаємо, що вони перетинаються під прямим кутом, а значить А С буде перпендикулярна до Б Д, проєкція похилої перпендикулярна до прямої площини, а значить ця пряма площини буде перпендикулярна і до похилої. Це ж саме і запишемо. Еф Це перпендикуляр, Еф А похила, А С проєкція, Б Д і А С перпендикулярні як діагоналі ромба, отже, за теоремою про три перпендикуляри А Ф перпендикулярна Б Д. Доведено. Доведіть, що коли точка належить прямій, яка перпендикулярна до площини многокутника та проходить через центр кола, описаного навколо многокутника, то ця точка рівно віддалена від вершин многокутника. Задача ключова і обернена до тієї задачі, яка розв'язана в параграфі підручника. Тож, ті, хто посильніше, я рекомендую відпрацювати цю задачу самостійно, а потім перевірити разом зі мною. Поставте відео на паузу і трошечки попрацюйте самостійно. Виконуємо рисунок. Нехай многокутник буде трикутником, і ми маємо коло, описане навколо трикутника. Маємо перпендикуляр, що проходить через центр описаного кола. Поставили букви, назви точок і провели відрізки з точки П до вершин многокутника.
Нехай П О перпендикулярно, перпендикуляр до площини А Б С. Відрізки О А дорівнюють О Б і О С як радіуси описаного кола. О А, О Б, О С зелені. Прямокутні трикутники П О А, П О Б, П О С рівні за двома катетами, катет спільний і катети, що дорівнюють як радіуси. Звідси гіпотенузи рівних трикутників рівні А П дорівнює Б П і С П. Виходить, що точка П рівно віддалена від вершин трикутника, а значить і будь-якого многокутника. Доведено. З точки А до площини альфа проведено похилі А Б і А С завдовжки двадцять п'ять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів відповідно. Знайдіть відстань від точки А до площини альфа, якщо проекції даних похилих на цю площину відносяться як п'ять до двох. Ну, задача трошечки складніша, ніж ми розв'язували на початку уроку. Тож ті, хто посильніше, теж рекомендую попрацювати над задачею самостійно і виявити ті моменти, які можуть бути для вас складні. Разом зі мною. До площини альфа проведено дві похилі А Б і А С. Записали умову знайти відстань від точки А до площини альфа А О. Введемо коефіцієнт пропорційності, тоді Б О дорівнює п'ять ікс, О С два ікс. І за теоремою Піфагора можемо скласти квадрат катета А О з трикутника А О Б. двадцять п'ять в квадраті відняти п'ять ікс в квадраті. З трикутника А О С за теоремою Піфагора А О буде дорівнювати сімнадцять в квадраті мінус два ікс в квадраті. Тоді можемо прирівняти праві частини цих рівностей, оскільки ліві однакові. Прирівняли, піднесли до квадрата двадцять п'ять – це шістсот двадцять п'ять, двадцять п'ять ікс квадрат, сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять мінус чотири ікс квадрат. Звели подібні доданки, Перенесли в одну сторону х квадрат і числа без х. Виходить двадцять один х квадрат дорівнює шістсот двадцять п'ять мінус двісті вісімдесят дев'ять, триста тридцять шість. Тоді, поділивши на двадцять один, х квадрат дорівнює шістнадцять, а значить х дорівнює чотири. Візьмемо одну з рівностей. Першу я взяла А О квадрат дорівнює двадцять п'ять квадрат мінус п'ять х квадраті. Підставили і порахували. Отже, А О дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Задача розв'язана. Вам потрібно повторити означення і теореми і виконати завдання, які я прописала ось тут зеленого кольору, подібні до тих, що розв'язували разом зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!